Доброго дня! Як закріпити конструкцію на гіпсокартон? Тож сьогодні я вам покажу декілька видів дюбелів. А найперше це дріва. Як користуватися дрівою? Просто звичайною викруткою закручуєте його всередину. Сюди використовується або в цей, або в цей два види саморіз 3,5 діаметром на 35. А також є непоганий варіант такий компанії Клімас, це роздвіжний молі, і сверла під нього 10 сверлом, і також використовується шуруп 3,5 на 60. Дуже класно використовується для монтування гіпсокартонових конструкцій на металевий моль. Тому потрібно зрозуміти, що для цього нам потрібно пістолет. В даному відеообзорі це пістолет компанії Ятов. Дуже велика помилка, дуже часто мастерів, вони використовують викрутку або шуруповерт для монтування цих даних молів, але він не тримається в конструкції, починає прокручувати. Чому? Бо ці усики не відкриваються повністю. А пістолет відкриває, як ми бачимо на даному відео, 4 ліпістка, які піджимаються до гіпсокартона і міцно тримають конструкцію. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного дня вам!